Жмеринчанин Сергій Пойда в один момент прийняв для себе рішення, що картоплю садити більше не буде. І з тих пір його серце, вільний час, робота і хобі належать виноградній лозі, яку він так дбайливо доглядає на своїй присадибній ділянці. За двадцять років чоловік перекуштував сотні різних сортів винограду, побував на виставках у багатьох містах України і висадив у себе на грядках понад чотириста найкращих сортів.
Спочатку займався картоплею. Садимо картоплю, то виходить, о, це каже бухгалтер, у мене тільки зошит, який сорт за яким, <laughs> понімаєте? Я тільки з бумагами ходив. А потім кум мене приїхав з Житомирщини, привіз кагатів для ферми картоплю. Вона така була, як сімсот грамові банки, по тридцять копійок. Вона по тридцять копійок, кому вона надо? Засадив чотирнадцять нових сортів маліни. Жінка бігала по селі, казала, що чоловік з ума зійшов, картоплю не, <laughs> не садить. Всі ж в нас привикли, картопля та й картопля. О. Але я ж кажу, коли вже почали їх приїжджати додому, і під домом брали по шістсот, по вісімсот гривнів через день маліну на ці гроші. А кажу, зараз ти би не продала ту картоплю. <laughs> І так і потім я насадив вже, почав виноград, і вже маліну корчую, все насаджую технарів, у мене там п'ять рядів невкривних технарів, що іменно вже такі, ну, у мене колекція. Щось садимо, щось це, щось подобається, щось не подобається. Це такий процес у нас.
Сергія Пойду можна сміливо назвати справжнім колекціонером, адже він знає на пам'ять кожен сорт і навіть із заплющеними очима може вказати форму, колір, листок і смак ягоди.
Оце такий сорт, як преображення, ягода до п'яти сантиметрів. Це мальчик з пальчик, це Калугіна. В нього все, е, так сказати, крупні, дуже крупні ці <laughs> такі, да, ягоди. Він просто молодий, а так ягода вона ще теж буде більше. Ну тут теж така гарна, добра. Цей, от. Це потомок ризамата. От. Велика, це болгарський сорт. Дуже смачна теж ягода буде. Оце. Є такий дід в нас, <laughs> Писанка Олег Михайлович. От. То це, ну, дуже, це красавчик. Оце така форма, що її стоїть, ну, садити на, на винограднику. Що от це от, ну, <laughs> два є. Бажано залишати одну грону, щоб вона витягнула е, на одному пагоні. А тут, бачите, от дві, от, от тут <laughs> дві, і тут дві. Надо лишати одну, швидше вона достигне. Це кішмиш. Е, ну, він такий буває в якісь його роки, що буває кісточки. Це Крайнов був такий хороший селекціонер. От, це його кішмиш. Це пам'яті. Тут теж Це пам'яті вчителя. Це Міланка, тут чорний кристал, тут Олександро. Оце Зоренька. Оце Зоренька теж, оце ось прививка. Це, це дуже, теж, дуже ультраранній сорт. От. Да, це Андрюша.
Сорт Андрюша.
Є, є Андрій п'ятдесят три, а це Андрюша. Теж невкривний, мускат бесідочний.
Угу.
От попробуйте, от він дуже смачний, це невістка дуже любить його. Тут привитий на ньому привитий Діксон, ну це пізній сорт.
Угу.
Це Аркадія. Тут Нептун американський кішмиш, ну він пізній трошки, у нього такий квітковий смак, от, і він зберігається, може аж до травня зберігатися.
Угу. Угу.
В погребі. Це Анжеліка, теж така ягода, як преображення. Велес, кішмиш Велес.
Теж без кісточки.
Да. Ну, в нього такі до п'яти кіло можуть бути грона. Це слава Україні. Це він не раннього її форми, ну просто тут, як завжди я кажу, бачите, дві гронки, перегруз.
І ви лишили дві, да?
<laughs> Да, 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 да. То через то він е, трошки ще зараз, а так він в тому году дуже рано пішов, один, теж один з перших пішов на ринок. От.
Але е, слава Україні, чому така сама назва? І коли він виник?
Виник, е, це десь вже років, не знаю, п'ять-шість назад.
Угу.
От виник, це Вишневецький наш. Є ще синь, синя форма Бачинського нашого, от, Анатолія з Білої Церкви. Він дуже сорта хороші, він, ну, він все займається невкривними формами більше. То в нього теж, ну, в нього синя, синя форма, слава Україні, він перший назвав. Крупнючий і не, не вкривається. І такий кожен рік в нього невеличкі грони, але ягода калібрована, одна в одну. Це ватра, ватра Павлія Богдана. От. Подарок Дніпру, Кашича, це нові форми, теж не вкривні. Ну оце, якщо десь на арки висять отакі над головою форми, красива, жовта, теж хороший сорт Хелена. Дубівський розовий, оце теж він такий здорова буде ще ягода, така вона видовжена буде.
Mm.
Ми просто, кажу, не, не встигли ще поосвітлювати. От.
Угу.
То це буде теж, теж дуже здоровий.
Гарний дуже.
Це львівський.
Жарор.
Мені вже, да, дуже сподобався. Це я його виводю на арку. От. То і грона красиві, і колір жовтий такий, і смак теж хороший.
Угу. Угу.
І ось ще дуже останній, кажу, пік <laughs> Ельдорадо.
Ельдорадо.
Да, Ельдорадо Кашича. Ну, це е, теж по смаку можете покушати, який дуже-дуже.
Солодкий, да? Угу.
От. Це ті, теж третій рік вони посаджені.
Дуже смачний.
Цей е, Юпітер, це він на, іменно теж йде на, на родзиночки такі.
Угу.
О.
Дрібненький, да?
Дрібненький, але він без, без, без кісточок і смачний.
Угу.
А це зараз тут привитий е, клубнічний, це альбіна, ну теж такі ягоди.
Дуже смачна. Захисникам ДАП Донецького аеропорту кіборг, ось, оце він тільки вродив.
Доглядати за виноградниками чоловіку допомагає уся рідня і навіть маленький онук Максимка, який з радістю нам показує свій улюблений сорт винограду. А от дружина Оксана з посмішкою розповідає, що після того, як відмовилась садити картоплю, думала на город ходити більше не буде. Але тепер тут інколи навіть до пізньої ночі.
Підманув, казав, що не буду нічого в городі робити. <laughs> Каже, я тобі посаджу, ти не будеш в городі нічого робити. А прийшлося в ньому жити тепер. <laughs> Якщо раніше картошку посадили дружно, викопали і збулися, то тепер з ранньої весни і до самих білих мух. Працюємо і працюємо, не покладаючи рук.
Але любите цю справу.
Любимо, звісно, любимо.
Оксана Миколаївна знає багато рецептів, щоб зберегти не тільки смакові особливості винограду, а й його корисні властивості.
З винограду що ви ще робите?
Сушимо родзинки. Сушимо обов'язково. Є ось там у нас на подвір'ї виноград, який кишмиш без кісточки. Ми купили сушарку таку, дуже класну. Сушимо. І мариную дуже смачний теж маринований виноград. Получається виноград як маслин. А можна компоти крутити, будь-що. Винограда дуже смачно все виходить. Можна робити в банку білий, рожевий, синій. Теж буде красиво і смачно. Так?
Робите вино.
Да.
Які це сорта?
І сухі робимо, і напівсолодкі робимо. Стараємося вчитися, щось цікавимося в людей, питаємо, щось самі шукаємо десь.
В родині кожен має свій улюблений сорт винограду і з гордістю розповідають про смак солодкої, налитої сонячним промінням ягоди.
Ось мій улюблений сорт. Це є мускат бесідочний. Дуже смачний, насичений смак.
Преображення. Це один із тих сортів, що для ринка ягода здорова, п'ять сантиметрів, розова, красива. І Аркадія, це наш український сорт, який, ну, завжди теж радує урожаєм і смаком.
Сергій Володимирович розповідає, що роботи на винограднику завжди вистачає, але він жодного дня не пожалкував, що зайнявся цією справою.
У мене сусід, мій друг, рибак. От я вже встав в п'ять ранку, поки ще не жара, я бігом вже щось на винограднику роблю. Він поїхав на рибалку, я вже роблю. Він їде з рибалки, я роблю. Він ввечері вже темна ніч, там щось виходить, там в село щось, а я ще роблю. Тому що перший рік садиться, рік воно росте, хоч велике виросло, обрізається на дві-три брунячки, щоб опять воно вже укоренілось, лучше пішло в корінь, а потім вже пішло опять. Основний уход що? Підв'язка йде, зелені операції, і робите пасинки на два листочка, якщо Якщо є місце, нема, то на один листочок е, все прищіпується. Вир... Переросло верхню проволоку, треба чеканити його. От. Верхніх пару пасинків залишати, щоб мала точка росту, тому що якщо е, всі пасинки прищіплювати і не буде точки росту, тоді проснуться почки слідуючого року. Це дуже плохо, понімаєте? Оцей виноград, він витягнув калій, фосфор, <laughs> азот, все. Його треба підживити чимось, ну, таке щось, кураки, якісь, щось органічне, щось, щось мінеральне, щось, щось хімічне. На третій рік вже можна побачити урожай.
Якщо ви мрієте відчути себе ніби в Едемському саду, спробувати дійсно ексклюзивні найсмачніші сорти винограду, які так дбайливо вирощує і колекціонує жмеринчанин Сергій Пойда, можете завітати на екскурсію до цієї прекрасної родини, які живуть в селі Подільське, вулиця Лізи Чайки, вісімнадцять. Тут панує настільки особлива атмосфера, що відчуваєш позитивну енергетику і любов від кожної ягідки, налитої сонцем. Правду кажуть, що чим би ти не займався у житті, роби це з великою любов'ю. І ця справа приноситиме тобі радість, прибуток і щастя.